На даний момент сушня предназначена для сушки фруктів. Можна семечки сушити. Гру, а так, фрукти, яблука, груші, сливи. Ну, трошки устройство вам розкажу. І вид, який вона має. Топиться вона під низом. Ось під низом закладається. Висота її яка примерно. Раз, два, три, чотири. І налажується черінь. Називається, так називається черінь. Ставляться металеві прути. От вони. Раз, два. Заложено кирпичом. Три, чотири. Чотири прута. На них ложиться жестяний лист железа. І накладується кирпич. Закладається кирпичом. Желательно тон, тонким, ну в мене немає. Я положив такий весьми, отакий кирпич я положив. Заложив поверх железа. Утворився черінь. Все робиться на глині, тому що цемент розриває. Температура цемент розриває. Все, глина і пісок. От це все. От такий має виду черінь. Наложений. Кирпич смазан, положений на глині і смазаний глиною. Легким шаром. Все, наложили ми черінь. Ідемо далі. Раз, два, три кирпича зверху черіня наложується. Тоді ділимо його. Ложимо кирпич на бок. Четверть називається так. На черінь. Ставимо на черінь. От. Це в нас буде перший ярус. Ложимо сюди прути, можна ложити. Це в нас перший ярус. Подимаємося трохи вище на один кирпич. Ставимо другий ярус. Гвозді сюди запихаєте і ложите кирпич. На них можна положити полоску таку. О. На цю, на другий ярус. На другий ярус ми ложимо. У мене ось було таке, я положив таке. А так можна прути, сітку, що, що є. Другий ярус. Тобто третій вже ярус. Черінь перший ярус, Другий ярус прути і третій ярус. У мене зроблено на три яруса. Нормально гріє, нормально сушить. Просто містами міняти. Якщо тут дужче підсохло насіння, ми його переносимо на второй ярус. Якщо тільки досушить, то ми його на третій ярус. Тому що черінь гріє дужче, а сюди тепло дає, ну, чим вище, тим хуже. І так от воно доходить на верхній полки. Так, я в даному моменті сушу гарбузове насіння. Гарбузового насіння багато, погода погана осіння, то хмарно, то дощ. І рішив його посушити в сушні. От. Давно я нею не пользувався, год двадцять п'ять, а це рішив таки її примінити по такому случаю, тому що світ дорогий, газ дорогий, топить, сушить, шкурка вичинки не стоятиме. Так. Є ще такі ще, допустим, там груші досушувати або що, вони, естественно, сюди провалюються. Я ставлю таку сітку. На, на другу полку, так і на третю полку. Тобто ярус, можна сказати, полка, ярус. Для чого сітка? Вдруг надумаєте вишню сушити. Вона дуже мелка, вона провалюватиметься, через цю сітку провалюватиметься. Ну, а в такому листу вона пристає, сік з неї біжить, її не оддереш. От на сіточку вона хорошо просушується. Вона просушується знизу, вона просушується зверху. І таким образом вона хорошо сохне. Бо тут вона буде тільки юшка набігати, ви не, не оддерете її тоді. Ну, в даному случаї у мене ніч перестояло, просушилося. Будемо винімати, подивимося, що. На вторий яр полки не досушилося, ну підсохло. Ми, значить, що? Ми міняємо містами. На черіні провіряємо. На черіні насіння сухе. Ми це насіння убираємо, а це підсохше ложимо назад на черінь. От. Як отопляється? Отопляється сушня. Отдельно ось і знизу. Висота должна бути невисока. Ну, я сказав, на три кирпича. Раз, два, три, чотири. На чотири кирпича. Тому, щоб плам'я розпространялося по всій площі і таким образом сушня нагрівалася. Бо якщо ви високо піднімете, нагріватиметься хуже, буде великий розход дров. Дровами в даному случаї я отопляю. От. Ну, тут у мене настроєно три в одному. Ось у мене печка.
Тут вже пристроєна. От. Тут я готовлю там по хазяйству, що там. Картошку варю, там, собаки варю. Ну і он, сушня в мене пристроєна ще. Зараз я розтопляти не буду, тут перебирати насіння треба. Сюди-туди, попозже ми роз, то саме, ми затопимо, я вам покажу процес який. Спочатку розтопляю дровами там, хмиз, дрова, все таке. Тільки трошки жарку появилося, я запихаю отакий пеньок. Ложу отакі пеньки, байдуже. Желательно, звісно, фруктового дерева. Там жар такий, він більш тепло віддає. Це в мене верба, вона поганенько. Ну і отаким способом воно піддержує температуру цілу ніч. Не страшно, вона, вони не загоряться, вони кліють, виділяють тепло, плюс дим ще він підогріває. На семочки великого огня не треба, тому що вони згорять у вас. І лиш тоді ночі через кожний час вставати, ворушити його, це воно таке не нужне. Оце я їх закладаю на цілу ніч. Вони там помаленьку клеють, виділяють тепло і цілу ніч насіння сушиться. Тут затопили, дим виходив в мене сюди. На черені. Черінь идет, не доходя задньої стінки, оставляємо зазор. Ну, такий у мене мет, сантиметрів сім. Ну, на кирпич, отак скажемо, грам, грам на кирпич. Якщо оцей кирпич представить, отак от задньої стінки, примерно оце должно бути кирпич. І ложимо стінку таку. Оце в мене черінь такий, а це в мене дихомо, дихо, димоход. Між внутрішньою стінкою і наружною стінкою вісім сантиметрів. От такий примерно. Все. Розтопили, дим пішов, обігріває черінь і виходить ось сюди. Через задній, типа димаря. От. Раніше я робив, усередині в мене дим виходив тут. Ну, воно, фрукти задимлюються, буває, що й загораються, ось доски такі погоріли. По плам'я як дасть сюди, загораються й доски, і груші погоріли. Я, значить, його убрав. Воно воняє димом, воно закапчується. Значить, у мене тут усередині черіня диму нема, він весь виходить сюди. А тут остається тільки чисте тепло. Як наложили ви Заложили в сушню. Раз, два, три яруса. Закладаємо досками. Закладаємо ми його досками такими зверху. Якщо ви схочете при, при чотири яруса поставити, ви просто не треба ні глини, нічого. Наращуєте отаким кирпичом, кирпич побіля кирпича. Типа викладуєте ще один в кругову. Викладаєте й димар так само піднімаєте. Ну, коротше, таким камдівовером ви можете ще один ярус наростити. От. Ну, я цього не роблю. Закладаєте ви досками. Ну, типа так. Заклали. Плотно не надо. Плотность тут не нужна. Через що плотность не нужна? Через те, що влага должна випаровуватися. Якщо ви плотно закри... закриєте і накриєте ще й клейонкою, він у вас не буде сохнути, а буде варитися тут. Париться, вариться, тому що влага виділяється, утворюється пар, і воно між собою там буде, коротше, варитися. Треба таким накривати, щоб проходив, щоб воздух проходив, пар виходив. От така мається в виду мішковина. Обикновенний мішок. Закладаєте ви його мішковиною. Оце такі чорні вони в мене і горіли тут уже, поки я його більш-менш усовершенствував. Тут пожари були. І доски горіли, і, і ето. Так, все. Оце і все. Пеньки горять, тепло виділяють, фрукти, насіння сушаться, пар виходить через мішки. Ну, якимсь образом, може, і там і вийде і тепло, ну, факт, що пар виходить, і у вас усі оті фрукти і семочки не паряться, а вони просихають. Ну, період, період, який ворушити, ну, так як, допустим, як на сковороді ви жарите семочки, ви через скільки там їх мішаєте? Через п'ятнадцять минут, через двадцять минут, через час. Ну, це зависить, як воно у вас там горить, понімаєте? Якщо горять там дрова, то треба частіше міняти, мішати, бо тому що воно підгорять. Вот. Або засмажаться дуже, а на здачу засмажених не беруть.
Груші, яблука так само, треба заглядати, звісно. І міняти містами. Підсохли наверх, сирі на низ. Время к вечору закладаємо сушню. Черінь у нас прогріта. Я пеньок сюди ставлю, він підсихає з краю. Перегоріло. Черінь нагрілася, пеньок готовлю на ніч. З краю ложу, тут температура, він ще підсохне. Закриваємо заслонку. Дим у нас виходить ось сюди. Черінь прогріта. Руку ставимо, тепла, хороша, не дуже гаряча, якраз для насіння хороша. У процесі нагріва можуть появлятися тріщини. Кирпич движеться. При охолодженні він здвигається, при нагріві роздвигається. У мене на всякий случай ось така глина тут заколочена з піском. Отак на палець беру, іде тріщина, я не допускаю сюди диму, щоб диму сюди не було. Оце на прогріту черінь, ну де там тріщина, і побачите, сюди проходить дим. Отак попідмазували, все. І на тому конець. І починаємо закладати, закладати насіння, чи що там, фрукти у вас. Так, предварительно так промацуємо черінь. Так, тут нормальна температура, тут гаряче, тут гаряче. Ну, воно від того, де більше плам'я було. Може, тут дужче горіло посередині, понімаєте? І тут дужче прогрілося отут. Тут нормально. І з цього ми виходимо. Якщо насипати на центр, де гаряче, насіння, звісно, може згоріть, ну або добре підсмажиться, чого мені не, не треба. Значить, я тут роблю таке, трошки підняти треба лист. А так буде, зіб'ємо температуру. І сюди ставимо ми металічний лист. От такий. Оце буде йому якраз нормально. Тут температура нормальна, тут нормальна. Тепер вибираємо семочки. Сьогодні повезло на погоду. Було вітряно і сонячно. Семочки підсохли, ну не висохли. Ми шукаємо, де такі влажні. Тобто ми їх засипаємо на черінь.
Так, загружаємо ми черінь. Тут гаряче, ми туди не дуже. От таким слоєм ми його тут розправляємо. Так, і на цю сторону. Так, тут насіння у нас нормальне, таке вже підсушене добре. Ми його під край. Так, загружаємо другий слой. Ставимо лотки. Другий слой. Так, ну от, собственно, і все. На третій слой у мене немає семочок. Якщо б були, я б ставив от эту решетку. Одну і другу. І по них би я ставив ще один слой лотків. От. А, досить невелика, ну вмістительна. Сушилка. Так. Все, заложили сушню, закладаємо досками. Заложили. Дим, як ви бачите, йде через димарь. Через сімочки диму немає. Туди я дим не пускаю. Закладаємо мішковиною. Можна покривалом, но щоб воно не плотне було. Щоб через нього пар проходив. Отаким образом ми його оставляємо на ніч і лягаємо спокійно спати. Огонь на ніч великий не должен бути. Як я говорив уже, заряджаємо сюди пеньок, який тліє, а не горить. Тут у нас нічого не горить. Один пеньок тліє. Отак от. І другий сюди запихаємо. І сюди подаємо. І закриваємо. Все. Заслонкою. Тут дирки зроблені, типа щоб тяга була. Там димар. Тут горить, туди димить. Наука проста.